Добрий день, дорогі наші дітки! Ми з Іриною Вадимівною дуже раді вас вітати в нашому навчальному наступному році. На жаль, ми не можемо бачитись, як завжди, ну нічого, це все поправимо. Розпочинаємо наше заняття з вокалу. Для початку давайте з вами пригадаємо основні правила для правильного, вірного виконання наших вокальних вправ, розспівок та наших пісень. Співати потрібно стоячи рівненько, ніжки розставили трошки, плечики назад. Коли ми набираємо повітря, його потрібно набирати носиком, набираємо, затримка і поступово видихуємо. Молодці. Починаємо з вами з того, що ми будемо розвивати наш артикуляційний апарат, нашу дикцію. Це дуже важливо для правильного, чистого виконання наших пісень. Сьогодні ми вивчимо нову скоромовку. Слухайте, будь ласка, уважно. Сів шпак на шпаківню, проспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Вам, мабуть, трошки складно. Давайте повільніше. Сів шпак на шпаківню, проспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Це все треба зробити на одному видиху. Повітря набираємо і на одному видиху все проговорюємо. Слова цієї скоромовки потім ми вам збросимо. І так, розпочинаємо вивчати нові наші вокальні вправи. Слухайте, будь ласка, уважно, це нова вправа. Вона на розвиток невеликого діапазону. Слухаємо уважно. Слова такі. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Приготувалися, стали рівненько. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Ще ближче. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Ще. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Ще. Почалась весела гра, заспівала дітвора. Останній раз. Почалась весела гра, Заспівала дітвора. Молодці! Запам'ятали слова «Почалась весела гра, заспівала дітвора». Це все ми виконуємо на одному диханні. Набрали, фразу всю виконали і дихання наше скінчилось. Молодці! А тепер ми з вами пригадаємо нашу вокальну вправу, яку ми вивчали в минулому році, називається «Дощ». Це була ваша улюблена вправа. Кожна фраза розпочинається на наступну нотку нотного стану. Бачите, от ми вам тут зробили такий нотний стан, на якому написані всі ноти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Я думаю, що слова цієї вправи ви пам'ятаєте. Якщо ні, давайте разом з вами пригадаємо. До, до, дощик воду просіває, ре, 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 шино чарівне має, мі, мі, місяць тихо із-за хмар, фа, фа, фарби срібні розлила, соль, соль, соловейко не вгаває, ля, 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 лягати не спішить. Сі, сі, сірий піджачок вдягає, но, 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 на світанку пісню вчить. Сподіваюсь, ви пригадали нашу дуже цікаву вокальну вправу. І на наступному занятті ми ще разочок її повторимо. До нових зустрічей!